Хочу вам показати ще, як обрізається волотиста гортензія. Добрий день вам всім. Це бачите, Magical Moonlight. Я її вже обрізала просто, бо він у мене на вулиці росте. І що я буду з ним робити? Оці всі тоненькі, які ростуть всередину. Треба, бачите, вже той сікатор електро. Скоро 8 березня, треба сказати, щоб чоловік мені подарив. Вона в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на шість ногах. І він такий високий, цей Moonlight. Він тут мені високий не треба, він, во-первых, падає, не сильно тримається, і я його стараюся завжди зв'язувати. Якщо ми так оставимо його на три бруньки, в основному він тут обрізаний у мене, то це буде грометний, здоровенний кущ. Тому що з кожної бруньки піде гілка. Ось одна, дві. З кожної пари бруньок, а тут і три буває, підуть гілки. І це буде кущ дуже загущений такий буде, знаєте, ну дуже-дуже загущений. Що я зараз йому зроблю? Це середину видалити. Оце я видалю, яка йде всередину. І як на мене, то оце теж я б видалила, але треба брати сікатор більший. Цей кущ, тут одна гілка всього, може піти знизу великий товстий пагон, один рівний. Так що можна взагалі оцей видалити. А знизу пусте пагін один оставити, він буде такий товстий. І оце можна видалити. Так, бачите. І я його все-таки обріжу на дві пари бруньок. Все, один, два. Так. Тому що тут буде кущ просто дуже високий, і я його буду підв'язувати на вулиці. Так. Таким чином такий буде кущ. Получається, буде 1, 2, 3, 4 каркаса основних.
Сільвер долар я обрізала, теж пообрізала. Тут це теж можна видалити. Це теж можна видалити, щоб порознь неслась сюди. Дуже стара, бачите, вона. Це старе. Дуже на дві пари бруньок. Повирізала це все. Але тут, як правило, то оце теж воно всередину піде. Ну, я думаю, що тут можна потім оцю довидалити, коли вона піде порознь. А оця брунька, яка сюди піде, вона піде сюди. В прошлому році мені прийшли пізненько так уже, я купила голландців, це Little Fresco. Я її обрізала дуже низько, в неї междоузля дуже маленьке, таке, бачите? Раз, два, три. То я її обрізала на три бруньки. Низесенько, тому що мені треба, щоб сформувати такий поручний каркас з неї. А це у мене теж голландець прийшов. Я її посадила, це шугараш. Теж вона така, междоузля в неї маленьке, вона низькоросла. Я її обрізала на три бруньки, щоб оці стволики, вони такі стали мощніші за цей рік. А потім буду її обрізати трошечки вище. Дивіться, Little Spooky. Знаєте, в цьому році її отако покривило всю. Вона була така рівненька в мене. І це стара вже гортензія в мене. Вона просто вся якась вивернута. Дивіться, вона так вивернулася аж отако. Вони всі якось так лягли, а потім піднялися. І от кажуть, що її низько не можна обрізати. Ну, я не знаю. Вона мені взагалі не подобається. Я б оце старе видалила. Островок тут із ялинки, сосни, можжевельники. Сюди я посадила Pink and Rose, пересадила сюди. І я її також хочу тут, щоб вона в мене була на ногах таких. Прям. Я її залишила, бачите, вона спочатку в мене була на трьох ногах таких великих, то я її залишила три ноги і зараз хочу її підняти, щоб вона в мене була на таких вищих пагонах. Раз, два, три. На три пари бруньок я її підняла. І поки так вона в мене залишиться таким каркасом, сюди підуть Три гілки. <clears throat> Тут буде чимало гілок. А ці гілки, які сюди підуть, я всі видалю весною. Ну, як на мене, то оце теж треба видалити. Воно не потрібне, бо воно внизу. Ну, та нехай буде. Хоча і це можна видалити, ось, бачите. Таким чином вона в мене буде спочатку на трьох ногах, потім буде вона в мене на шістьох ногах, а потім вона в мене буде тут стільки, може 10 буде, чи 12, чи 20 буде, розвітлення піде. Таким чином я її підніму, тому що мені вона треба, щоб вона була висока тут, така деревом. Але я вам скажу, щоб правильно зробити, це неправильно в мене зроблено. Це я вам показую, як я неправильно зробила. Від незнання. Надо було, коли вона викинула отакі 3 там, чи 4 такі пагони, треба було їх залишити зразу. Приблизно там на 5, на 6, на стільки там вам треба підняти, на 10 бруньок. І вона б у мене була б на рівненьких отаких, наприклад, 5 гілочках стояла. А так воно у мене ці будуть ригачі. От просто показую вам, що треба це все обрізати. Якщо ви десь формуєте, вам там треба по ландшафту, вище, нижче гортензія, кущова. Ви повинні це робити ізначально, зразу. Тому що, ви знаєте, от отсюди, ось дивіться, ось вже бруньки лізуть. Оце попрокидається отсюди куча бруньок, і тут буде ліс. І це я все буду удаляти. Я буду залишати тільки оці верхні. Оце все тут буде таке лисе. Все буду видаляти його під ноль весною, коли піде порознь, тому що вона не потрібна. Мені лічно. А вам, ну дивіться, як вам там, може воно і вам треба. Ну, я вам показую так, як мені треба вона, щоб вона була вища. Так, ось зараз, якщо я одійду, бачите, вона мені повинна тут піднятися сантиметрів на 50. Самарська Лідія. Ну, вона вже обрізана. Тут залишила цей пагін, ось раз, два, три, чотири. Хочу її підняти, щоб вона була каскадом. Тому що вона якась така в мене трошки недоформована. Це арматура стоїть. От. Посередині, бачите, трошки підняла вище, тут нижче. От. І тут усе сюди теж підуть нижні. Менше буду її обрізати. Хочу таким каскадом зробити їй. Штамп Пінкі-Вінкі. Він у мене такий трошки Це арматура стоїть. Я його обрізала на раз, два, на три бруньки. Буде такий гарненький кущ. Ну, як по ідеї, то можна оцей ось видалити. Бачите? Цю рогатку. Під ноль так старайтеся видаляти. І він буде в мене на таких одних, два, трьох ногах. І вже тут теж я її обрізала, бачите, на раз, два, на три бруньки. І це вже він у мене такий і буде, цей штамб. Він буде, виходить, на одному і на трьох ногах. А тут уже просто я буду постійно формувати каркас штамбовий. Отак. Бачите, на штамб на двох ногах. Це мій штамб уже на двох ногах. Оцю порость треба буде всю видаляти. Тут, бачите, бруньки всі живі, вони всі підуть в рост. Буде такий тут ліс буде гілок, то я його формую, так як він ще в мене молодий, то я його обрізаю на дві пари бруньок. Отак. Тому що він ще малий. Йому треба тримати квіти. А самий штамб, якщо малувати в нього, не такий товстий, то значить просто потім уже пізніше, вже на оцих гілках, які вже на слідуючий рік вони будуть більші, я вже буду тоді оставляти більше гілок, більше бруньок. А на даний час це буде мінімальне отаке. Такий мінімальний штамб. Але він як видасть сюди, то буде гарний. Також це теж мій штамб. Сама його формувала. Це один із перших моїх таких штамбів. Бачите, обрізала його, тут обрізала. Була товста гілка. Ну, щось може і буде, але воно обросте, товсте буде. І тут, бачите, пішли оці. Це все видаляється. Так. І оце можна видалити. Получиться, пішло розвітлення. Тут буде, оце можна видалити.
І піде отак. Получається штамб на одних ногах, потім дві гілки, тут одна, тут одна і тут дві. І все. І тут можна оце видалити, бо він ще не сильно великий. Тут раз, два, і тут дві гілки буде, і тут на двох. Старайтеся робити так: один, два, потім три. А потім вже будете дивитися. Фрейз Мельба. Це мені Таня дала її. Вона її формувала тут в два яруси. Тут, бачите, ось була гілка. Я її обрізала, це пішла порость знизу. Це треба видалити цю порость. І тут получився такий кривовенький штамб. І тут уже, бачите, я її формую. Але я буду її сюди пересаджувати. Чому? Тому що я її близько посадила до туї. І вона, бачите, вже поставила її арматуру, тому що вже вона просто нахиляється, її туї не дають сонця, і вона просто хилиться. Я її буду зараз ось вже, може і завтра буду багато чого пересаджувати. Я її просто витягну і пересажу на газон, і вона в мене буде вже штамбова, так як треба. І обрізала її на дві пари бруньок. Бачите? Один, два, три. І оцю я видалю, тому що вона не потрібна. І точно так же. Тут ось оця гілка, ну, вона така і буде, бо, в принципі, тут немає, ви бачите, тут ось брунька, ось брунька. Можна оце видалити отак. Отак ось. Сюди піде, а потім і сюди підуть. Ну, тут треба дивитися, треба буде видаляти, бо тут чимало бруньок. Або навіть отак, отак оце видалити під ноль. Тут піде сюди знизу брунечка. І буде тут дві, тут дві, тут дві. Так, таким чином вона в мене буде. А то при пересадці ту порость треба видалити. Ну і дивіться, ця рогатка із Strawberry Blossom. Тоже тут роблю її я велику, високу. Вона мені повинна бути висока. Це точно ізначально треба видалити. Вона йде всередину. Тут, в принципі, вона нічого нікому не мішає. Але я тут залишила, це я обрізала і залишила тут її на три пари бруньок. Три пари бруньок — це буде високо. Треба залишати на дві, тому що будуть мілкі квіти. Я зараз все її зроблю на Дві пари бруньок. Бо на три це забагато. Але я вам кажу, просто треба зараз обрізати, тому що це собі вже я собі залишила цю стробері. Всі продала черенки, позабирала, собі навіть нічого не залишила. Таким чином, таке нижче я її обріжу. Отак. А цю взагалі обріжу низько. Таким чином. Оця прикриє мені оцей кривий стовбур. Я думаю, трошки. Така буде рогатка. Така виходить, вона вже у мене на така як штамп. Тільки штамп неправильний, що це можна називати штампом. Але вона вже в мене в основному сформована, бачите, на одному, два, три, чотири. Треба було зразу її залишити, оці такі високі, аж отакі високі, отакі аж гілки, і на них вже формувати, потім піднімати її. Ну от, неправильно я зробила. Так що, отак. Хоча, вам скажу чесно, оце можна взагалі видалити. Оці два. А це треба мені тут відкривати, оце, і видаляти її аж прям низько-низько, бо вона все одно буде давати порознь. Це треба брати ці шишки, все вбирати кору і прямо її під ноль видаляти, тому що все одно піде порознь, там бруньки є. І сюди вона мені видасть тут ого-го. То можна її взагалі сформувати вже на цих двох, все один і два, хватить з неї, а це вже взагалі видалити. Вона буде дуже гарна тоді. Бачите, ось трошки репнула вона. Треба замазати його. Таке старайтеся замазувати оце. Кора чогось репнула, треба замазувати. Соковиділення було. Ну, таким чином, вона вже все одно вона в мене в прошлому році була отак піднята, а в цьому році вона вже вища в мене буде на оцих. Вона в мене підніметься трошки. Буде вже вища тут. Але вона сама по собі викидає пагони до метра. Це можна все укорінити. Це я собі вже укоріню.
Ну, показую вам мінливу, яка зимує, манюня та мінлива, яка посаджена була осінню з манюнічкого стаканчика П9. Дивіться, брунічка, все живе, не укривала я її, нічого взагалі. Мороз був там мінус 7. Дивіться, брунька, все живе. Це та, яка не укривна, ремонтантний сорт темно-розового кольору, вона рожевого, дуже гарна. Сорт мінливий, мінлива. Так ми знайшли її в інтернеті, так ми її і дали цю назву. Ну і ще в мене графіті. Дивіться, теж каркас. Мама не горюй називається. Чого тут тільки немає. Тоже ж його тут посадила, бачите, в мене тут мраморна крошка. Тут такий в мене уголочок. І якщо він буде низько, мені не треба він кущем, мені треба, щоб він деревом був. І я оце зараз вмісті з вами постараюсь його зробити, щоб він в мене був тут таким деревцем. Значить, що ми обрізаємо? Ми обрізаємо цю гілку тонку, все тонке вирізаємо спочатку. Воно не треба. Тонкі всі гілки. І залишаємо його або на чотирьох ногах. Раз, два, три, чотири. Так і залишаємо. Або залишаємо на трьох ногах. Цю взагалі гілку вбираємо, щоб було три. Три. Що ж робити тут? Але оця ось третя об цю. Бачите? Значить, ми зробимо так. Ми зараз оцю середню ще взагалі видалимо. Видалили. Можна оставити його на дві пари бруньок теж так, нижче. Це дуже високо буде. Зараз пообрізаю, подивлюся. Як на мене, то оця гілка, вона взагалі не нужна. Вона ось, бачите, одна за одну, ось туди-сюди, туди-сюди. Ну, зараз ми її видалимо.
Вже краще. І тут оце ось одна гілка і друга. Вони ось труться, будуть тертися, дивіться, ось одна об одну. Значить, по-любому оцю треба видалити. Ну, обрізала я це графіті. Бачите, яке воно в мене стало. Тут все пообрізала. Зробила. Сюди підуть, в мене піде гілка, оставлю гілку, вона піде в мене сюди. І оцю потім видалю, а сюди пустю дві гілки, щоб вона була на таких трьох ногах. Сформую їх. Так, трошки все пообрізала, трошки розчистила його. Ну і мій ламлайт. Хто його бачив, я вам його обрізала трошки осінню, показувала. Зараз я його таким, в мене такі рогачка, отака рогатка. Так його трошки сформувала. Вирізала одну гілку, бачите, і другу велику товсту, і тут. Зараз прийде новий сікатор мені цей на акумуляторі. Одріжу отам, пообрізаю на пень. І буде він у мене на чотирьох, на п'ятьох ногах. 1, 2, 3, 4, 5. Цю удалю на пеньок отам аж і там, бо нема чим обрізати. А тут, бачите, все на дві бруньки у мене. На дві бруньки пообрізала, і буде він у мене отаким, на таких ногах. Чекаємо весни. І що хочу сказати, обрізала древовидну вінігум, бачите, на три пари бруньок, гляньте, плаче також. Також плаче. Ну, бачите, обрізала практично на одну пару бруньок, але там під низом ще буде одна пара бруньок, бо вона під землею, тут у мене вона в ямі такій посаджена. Я її практично під ноль підрізала, і ось, бачите, вона видала отакий оце ось кущ, наче відділився. Лягли пагони, і вона укорінилася. Оце, значить, можна зараз, ось, сьогодні 27 січня, можна взяти лопату, отак оце його лопатою перебити, і буде окремий кущ посадити. Це ми зробимо і будемо їхати на дачу, і я на дачу заберу цей кущ, відділю його. Але його можна вже обрізати отак. Бачите? Це такі Даже отак можна обрізати. Його можна обрізати, і оце обрізати, бо це можна відділити отак. Взагалі цей кущ уже він великий, його можна взагалі витягти з землі, розділити на три часті, і буде три великих куща. Саме краще розведення древовидної гортензії — це діління куща. Це саме, саме краще. Якщо у вас такі кущі вже великі розрослися, то ви просто берете їх, витягуєте весною, зараз можна, ось січень місяць, оце ось робіть зараз, тому що вже пішло соковиділення. Так що, отаким чином. Древовидна вся плаче, і там стронка Анабель у мене плаче. Сьогодні вийшла, глянула. Зараз прийде вар мені і буду замазувати все. Якась така погода в цьому році, що я навіть не знаю. Так що всім вам дякую за те, що ви були зі мною, додивилися відео до кінця. Поставте вподобайку. Кому цікаво було це відео, підтримайте мій YouTube канал. Я для вас стараюся, трачу свій час. Всім дякую.